Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це передача «Вектори духовності». По-різному люди приходять до Господа. Хтось стає свідком Божого чуда, з кимось трапляється нещастя, а комусь віру передають благочестиві батьки. Так чи інакше, але в усіх випадках дивним містком між людською душею і Богом є молитва. От ми стаємо перед святим образом і що промовляємо, що маємо говорити, аби бути почутими? На щастя, сам Господь у своїх притчах навчає молитві. Отож вирішили ми, ведучі програми «Вектори духовності», священник Стефан Водяник і я, журналістка Людмила Нестуля, розібратися, яких слів очікує від нас Христос і чому наша молитва – це своєрідний портрет людської душі. Отож, ми розпочинаємо 94-й випуск передачі «Вектори духовності».
Вітаю, шановні глядачі! Перед виходом Господа Ісуса Христа на земне служіння для підготування ізраїльтян до пришестя Месії Богом було послано на проповідь святого Іоанна Хрестителя, суворого аскета і палкого проповідника. Кульмінацією Іоаннової проповіді було хрещення в ріці Іордан, яке знаменувало духовне очищення через покаяння. Серед безкінечного потоку людей, котрі приходили до Іоанна приймати хрещення, з'явився Ісус Христос. Той, хто як безгрішний не мав потреби у хрещенні, із смирення приймає хрещення, аби усьому людству відкрити практичну істину. Шлях до Бога в оновленому житті можна розпочати лише з покаяння. Коли Спаситель виходив із води, Іоанн Хреститель побачив, як відкрилися небеса, і Дух Святий у вигляді голуба сходив на Ісуса. А з небес лунав голос Бога Отця: «Ти син мій возлюблений, в якому моє благовоління». Святитель Григорій Палама пояснював, що небеса, які відкрилися для Христа, відкрилися і для нас. Дякуючи йому, небеса і досі перебувають відкритими, чекаючи нашого входу. Спостерігається такий духовний парадокс. При тому, як не менше 80% населення України складають люди хрещені, країну християнською за рівнем моралі аж ніяк назвати не можна. Стрижень цієї проблеми є в тому, що для більшості людей хрещення маленького немовляти є лише традицією, і тому охрещена, осяяна благодаттю дитина зростає, не виховуючись ані словом, ані прикладом у вірі. Святий Іоанн Хреститель почав своє служіння закликом до покаяння: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже».
Покаяння – це відновлення і повернення гідності людини, створеної по образу Божому. Тож нехай через святкування хрещення кожен із нас знайде відвагу для покаяння перед Богом і примирення з ближнім, щоб не лише на воду, а й на душу зійшла благодать Господня для оновлення життя у Христі Ісусі.
Отож, шановні телеглядачі, ми продовжуємо 94-й випуск передачі «Вектори духовності». Цікаво, що герої євангельських притч завжди діють у різних життєвих обставинах. Хтось із них займається польовими роботами, хтось випасає худобу, хтось вчителює, хтось лікує людей. Але є у Христа така притча, євангельська притча, герої якої діють у храмі, тобто знаходяться у храмі на молитві. Отож, я гадаю, отче, цікаво буде нашим телеглядачам довідатися про те, якими були умови перебування стародавніх іудеїв у храмах, коли вони приходили туди, до кого зверталися по допомогу, чи були якісь особливості у богослужіннях у ті віддалені від нас часи?
Ну, по-перше, я думаю, варто звернутися до самого тексту притчі.
Так, будь ласка.
Отже, два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданим більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться.
У притчі діють два основних персонажі – митар і фарисей. Будь ласка, кілька слів про те, чим відрізнялися ці люди у своєму соціальному становищі.
В часи Господа Ісуса Христа, в часи до пришестя Христового, храм був один єдиний – Єрусалимський. І решта місць це були синагоги, будинки, де збиралися для молитовного зібрання, але безпосередньо храм міг бути лише один – Єрусалимський. І для всіх, і кожен іудей вважав своїм обов'язком хоча б раз за своє життя здійснити прочу, паломництво до Єрусалимського храму і там помолитися.
Для всіх.
Як правило, це робилося на великі свята, або на П'ятидесятницю, або на Пасху старозаповітню. Ми бачимо перед собою дві полярності. В іудейському суспільстві Дві духовні полярності собою представляють фарисей та митар. Фарисеї – це вчителі духовного закону. Вони не були священниками, котрі звершували богослужіння, котрі приносили жертви. Жертви могли приносити в Єрусалимському храмі лише священники. Це було окремо, це було виокремлене сослів'я. А фарисеї були знавцями, знавцями закону, знавцями того, як догоджати Богові, знавцями того, як на основі божественного закону потрібно суспільні взаємини членам суспільства будувати Ізраїля, народу Божого.
Так, так. А митар? Що це за така особистість?
Це професія, яка накладала обов'язково відбиток на моральному обличчі. І ось в чому справа. Митарі – це податкові інспектори. Вони займалися збором податків. І проблема полягала ось у чому. Ізраїль був окупований римськими військами. І, відповідно, податки збиралися з дуже багатьма порушеннями. Митарі дуже часто наживалися, розоряли знедолених людей. Митарі вважалися в іудейському суспільстві настільки аморальними особистостями, що їх по аморальності ставили на один щабель з блудницями.
Притча, з якою ми зараз знайомимося, вона, по суті, передає нам слово за словом ті молитовні звернення, які виходять з вуст оцих основних персонажів. Тобто ми, власне кажучи, завдяки Господові чуємо, що говорять ці люди. І в мене таке запитання, чому Господь таку увагу особливу приділяє саме, ну навіть я б так сказала, кожному слову у цих зверненнях?
Від повноти серця говорить вуста. Знов таки, є чудові такі слова. От і інколи говорять, що очі є дзеркалом душі. Слова, вони також є дзеркалом душі. Нас Господь взагалі так премудро влаштував, що ми здатні, у багатьох святих отців можна знайти оці думки. Ми здатні видавати переживання своєї душі своєю мімікою, своїми інтонаціями і, зокрема, думками, які набувають тілесності, ніби в словах наше слово ніби як тілесним стає.
Оформлюється.
І тому кожен із них, і митар, і фарисей, вони викладають стан своєї душі в цих молитвах.
Тут ми бачимо якраз індивідуальну молитву. Індивідуальну молитву, яка жорстким уставом не регламентується.
Так, і на завершення, я гадаю, що ось таке ставлення або таке значення, яке надає Христос молитві, говорить, ну, на мою думку, ще й про те, що, напевно, Христос хоче спрямувати нашу увагу взагалі до того, як ти ставишся до свого перебування в храмі і з яким, як ви вже сказали, серцем ти звертаєшся до Господа. Можливо, він хотів щось змінити, щось представити по-новому, дати якусь настанову для своїх же учнів, як слід у майбутньому вже за новим заповітом творити молитву. От яка ваша думка як священника?
Христос пропонує, і саме в теперішньому часі про це варто говорити. Христос у цій притчі пропонує, і зараз пропонує людині два шляхи. Шлях один, де душа перебуває в горделивому, самозакоханому задоволенні від себе. І шлях інший, де душа перебуває у сокрушенному серці, як говориться в псалмах. Про сокрушенність серця в 50-му псалмі говориться, що Господь серце сокрушенне не зневажить. І оцим от говорить Господь нам про що? Возводить до самого цікавого споглядання духовного. Корінь гріха полягає у гордині. І якщо навіть має людина доброчесності, такі, як перераховував фарисей, то ці доброчесності отруються гординею і не тільки не дають духовної поживи для душі, але можуть зашкодити.
Так.
І натомість бачимо митаря, який не мав доброчинностей певних, але при цьому мав сокрушене серце, найголовніший дар Богові.
Наступного разу ми продовжимо знайомитися з цією притчею і більш детально зупинимося на тому, з якими саме словами і інтонаціями звертався у своїй молитві до Господа фарисей і як промовляв до Господа митар, людина, яку, як ми говорили, вважали ганебною для тодішнього іудейського суспільства.
Митар.
Спасибі, отче, я вам щиро дякую. На цьому, шановні телеглядачі, нашу передачу завершено. Наступного разу ми продовжимо знайомитися з відомою євангельською притчею про митаря і фарисея. А зараз до побачення, на усе добре. До нових зустрічей!